До Європи без віз вже буде їздити Молдова.
Не вдалося прийняти достатньо зважені і нейтральні вимикають Є С скасувати візи для громадян України.
В Україні це поки що перспектива, якій необхідно час, реформи та зміни до законодавства. Балачки та імітація бурхливої діяльності в останні півроку змінилась затишшям та стагнацією цього процесу, кажуть фахівці.
Регламентами, який вимагає, зокрема, сьогодні нічого не робити. За цей, за цей же час, практично, з іншого Арсеній Яценюк звернувся на засіданні уряду до уряду з закликом активізувати роботу і найближчим часом
Гальмувало питання брак аналізу та висновків незалежних експертиз, некомпетентність парламентарів, що розробляли відповідні закони.
Брак політичної волі виконувати не дуже популярні, скажімо так, реформи, це, безумовно, лобізм і конкуруючі інтереси.
півтора-два роки це до ухвалення, до ухвалення рішення
Зараз і уряду, і Верховній Раді карти в руки. Існують всі передумови для вирішення цього питання за півтора-два роки.
будуть, тому що люди вже відчуватимуть, що цей день скоро настане, але е, треба буде при наявності політичної волі протягом двох місяців.
Суспільна думка Заходу щодо членства України в Є С значно відкоригувалась після подій на Майдані, кажуть фахівці. В Німеччині свою прихильність висловили більше п'ятдесяти відсотків опитуваних.
За таких умов Європейський Союз зараз шукає способів, як винагородити Україну, яким чином, особливо якщо йдеться про суспільство, про громадян.
Непопулярні реформи та великі гроші – два найбільш чутливі блоки, що гальмували питання безвізового режиму.
Ми сьогодні запросили вас для того, щоб виконання тих завдань і критерій, передбачених планом візової лібералізації, але і їх якість, їх відповідність до тих стандартів міжнародних, і, зокрема Є С, але, власне, відповідність їх і до
Влада аж ніяк не бажала запроваджувати по-справжньому ефективні антикорупційні механізми. Блокували питання махінації та тіньові бізнес-інтереси з біометричними паспортами, кажуть експерти.
Справді, друзі, ми тільки відкриваємо двері в нову дуже складну еру.
Додав скандальності і закон про єдиний демографічний реєстр.
Ми дослідили і європейські стандарти, і законодавство конкретних країн, які вже проходили схожі е, плани дій. Е, ніде в демократичних країнах не існує навіть блідих копій такої бази даних.
План дій щодо візової лібералізації був хаотичним. Закони приймались та одразу ж змінювались. Європейські експерти не встигали відбраковувати. Зараз з'явився час та можливість підійти до питання виважено та прийняти пакет законів з урахуванням всіх помилок, кажуть експерти.
Європейців вже ми зараз не маємо. І саме останній ремарка, колеги, перед вашим
В плані кримінального законодавства це ще залишаються питання в Кримінальному кодексі, відповідальність юридичних осіб, це імунітети народних депутатів, суддів, прокурорів, це, це розширення інструментів конфіскації, створення спеціального підрозділу, який буде займатися пошуком і арештом майна. Це навіть сюди входить вся реформа прокуратури для того, щоб її зробити незалежною від політичного впливу.
Вдосконалень вимагає низка нормативів щодо декларування майна держслужбовців, захисту свідків. Багато нарікань було до закону про державні закупівлі, фінансування політичних партій.
Сьогодні ми маємо фактично, я би сказала, найсприятливіший момент для того, щоб отримати, зафіксувати успіх.
Окремим каменем спотикання ще стане новий закон про дискримінацію, кажуть фахівці.
В першу
Його переписувати треба наново.
Простий, і тут ще будуть такі підводні камені, що очевидно, я знаю, як це було в Македонії, наприклад.
І у європейців тут особливе ставлення. Уникнути цього питання не вдасться.
Ну, тобто маса.
Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.
міжнародні експерти, українські, Мінекономіки, інші партнери, які